Вмійте допомогти. В Івано-Франківську на базі Центру освітніх інновацій відкрили новий осередок для навчання домедичної допомоги. Для школярів також провели курси, наголошуючи на важливості цих навичок у сучасному світі. Дев'ятикласниця Ольга Демчук поділилася враженнями. Вона зазначає, знала теорію зі шкільних уроків, але не мала практичних навичок.
Я навчалася тампонувати рани, накладати турнікет, робити штучне дихання, серцево-легеневу реанімацію. Це цього всього нас навчали наші викладачі.
Проєкт реалізується в межах транскордонного співробітництва з Румунією і фінансується Європейським Союзом. Ця співпраця допомагає навчальним закладам розвиватися у сфері домедичної освіти. Представниця програми «Інтеррег Некст» Оксана Шийчук підкреслює, проєкт має велике значення.
Цей проект є не просто необхідний, він, він категорично потрібний для наших прикордонних областей. З головним партнером, головним бенефіціаром цього проекту є, є організація, така ж подібна організація Червоного Хреста з міста Марамуреш. Центр освітніх інновацій вперше бере участь як партнер проекту в нашій програмі. Цей проект розрахований на один рік, на дванадцять місяців. Зуміли наші новіціати освоїти проектну діяльність, і вже переважно вісімдесят відсотків всіх проектних заходів вже виконалося.
Народна депутатка України Оксана Савчук зазначає, вміння надавати домедичну допомогу потрібно не лише на прифронтових територіях.
За сьогоднішньою статистикою ми можемо сказати, що потреба в знаннях з того, як орієнтуватися в складних ситуаціях, є не тільки через воєнні дії, а через те, що ми бачимо навколо. Через, наприклад, відключення електроенергії в нас стаються певні порушення логістики, в нас стаються збої світлофорів, відповідно, в нас стаються частіше дорожньо-транспортні пригоди. За останньою статистикою, на дорогах за дві тисячі двадцять п'ятий рік вже померла рекордна кількість людей. Якщо ти бачиш різні такі ситуації, ти можеш зорієнтуватися, ти можеш надати першу медичну допомогу, чекаючи швидку, і ти можеш правильно повестися у складних, е, тих ситуаціях, які сьогодні пропонує життя.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».